Це мій інструмент на сьогоднішній день. Зараз покажу, чим займалася. Всім доброго, тихого і мирного дня. Нарешті визирнуло сонечко, потепліло і сонце світить, а ми пашемо. Ту заязу, <laughs> Еміку, которую, бачите, психує. Вона коли психує, годівницю скидує. Ні, все, ти наказана. Ні. Поздоровайся. Скажи: "Добрий день". Неправильно, ще раз. Добрий день. Еміка. Ні. Все, ти наказана. А чому наказана? <laughs> Бо я різала дерева в саду. Ну, я думаю, хто дивиться мене, розуміє, що чоловік трошечки підхворів. Нічого страшного. І мені треба було вивчити, як це робити. Коротше, як з цим боротися. Не знімала, бо коли стригла, було спочатку зимно. Телефон <laughs> накривався, тобі ж не давав. І от я зараз покажу, що в мене вийшло. Навчалася, зараз я трошечки зменшу. Ой. Навчалася по відео. І от такі от дерева в мене вийшли. Вони трошки більше мого росту, не хочу давати, бо я вмію різати квіти. А це майже те саме, але сусід мені пояснив, як треба надрізати над почкою. Ось такий зріз зробити, бо я робила раніше піньками. Ну нічого, всього потихеньку вчимося. І то навчимося. Зараз я взяла отаку от шкрябалку, ось таку от штуку. І буду замітати. Ну, ветки позбираю. От таким зараз займаюся. <laughs> На рахунок моєї мрії ями. Зараз поки що вона відпочиває, бо то ще все супер замерзле. Ну, вже трошечки. А ні, вже відійшло, бачите? Мій любимий 44-й. Все. Будемо вже трошечки знову потихеньку копати. Сіла є, відпочили, <laughs> коли були заморозки. Так що будемо потрошечки-потрошечки закопуватися. Отак, тут земля, бачите, побіліла вся.
Ну, отак, таким потихеньку займаємось. Що ще вам показати таке? Хоч трошечки цікавеньке. Тут земля, потім буду підсипати навколо. Тут дошки ті, що ми привезли від сусіда, від забора. Поскладали їх так. Питалися накривати, потім перестали накривати. Ну, сонечко зараз їх пригріє. Куріки мої гріються на сонечку. Ті вийшли в город, ну там, де ми. Я їх туди не пускаю, ну зараз, ладно, ще земля не така, нехай побігають, трошечки покалапуцькаються. Ну, отак. В мене питаються дуже багато за інкубаційне яйце. Я вам зразу повторюю, дивіться, це, я рахую, мішані яйця. Так, отам, бачите, і лігорни лежать, і лавандові, і адлер серебристий, хто там ще, боже, їх там куча-куча вся лежить. Тому я кажу, що яйця мішані. Вони все нормально з ними, але чистих лігорнів в мене нема, чистих барвистої в мене нема. Барвиста десь побігла, а там теж лежать барвисті, бачу. Так що на рахунок інкубаційного яйця є, але мішані, як я називаю. Ну, отак, гусячі. А на рахунок гусят вже почали топтатися. Вони ж також, зарази, не хочуть нестися. Чому? Бо ще зимно. Природу не обдуриш, хоч я і вимкнула їм. Зараз гляну, що в них там в гнізді. Так, що ти там робиш? Чекайте, чекайте, чекайте. Oh my God. Називається, хотіла вам показати гніздо. <laughs> Покажу вам гусячі яйці. Ну і курячі, звісно. Боже мой. Такі вони почали вже нестися. Люкс. Ну все. Я їм зараз дам трошечки віднестися, так покладу, щоб вони бачили. Називається заманіловка. Ой-ой-ой, я чесно кажу, перший раз побачила. Курячі я відварю потім курчаткам. Ці яйця теж я відварю курчаткам, що в брудері сидять.
Ну все, починається. Зараз вони будуть провокувати гусині одна одну. І нарешті я почну здвигати чергу <laughs> на яйця. Ну все, можете мене поздоровити. Як кажуть, мелочь, а приятно. <laughs> Ну все. От таке, думала, маленький курс, ракурс, відео. Ага, ще на рахунок літніх курників. Бачите, я їх повідкривала. Всі зараз в общій касі, тобі ж в общому курнику. То вивітрюються там, і там їда є, всяка от така от. Води немає там. Маю надію, що буде тепліше, але кажуть, що березень буде ще морозний, але все рівно я їх на днях, скоріше всього, знову закидаю сюди, бо, вибачте, коли на вулиці було вночі мінус 15, мінус 12, курочкам нічого. Всі кажуть, от, спокійно сидять, все, нічого страшного. А в півнів мерзнуть гребішки. Так що ті от підуть знову адлери, всі підуть в кучку. Так що так. Ось таке. Ще раз повторююсь. Кому потрібно мішане інкубаційне яйце, прошу. Пишіть, дзвоніть. Будемо висилати. Ну все, пішла замітати і вивозити гілочки на спалювання. Я скажу так, може хтось сміється з того. Оці оці гілки ми спалюємо в піцу. Типа на розігрів. На розігрів будиночка. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Серйозно, іноді такі коментарі бувають, що я в шоці. <laughs> Ви молодці. Наші українці хоч і мені пишуть зараз, і дзвонять зі всього світу. Тримаємося, бо ми того варті. Люблю вас всіх. Ну все, пішла замітати двір. В мене часто питаються, що оце за палети в мене поставлені. Отам, отам. І ще от за тачкою ще одна. Це я причепила для того, що в мене тут, ну так, тільки дерева. І якщо летить яструб, курки встигають сюди сховатися. І все, і він пролітає мимо. А тепер я вам відзнімлю, як я це все прибираю.
Ви чуєте, Емка кричить, я її <laughs> прив'язала. Зараз вам покажу. Прив'язала її отам до столба. А вона не привикла сама гуляти. Вона знає, що я маю бути рядышком. І кричить. Ну нічого. Сьогодні тепло десь, може, градусів 10. Так що вона не замерзне. Нехай гуляє. <laughs> Отак.
Тепер вам показую <laughs> на наступний день, що в мене вийшло. Я поприбирала. Емка! Я така маля. Поприбирала всюди, бо <laughs> я ж поставила, щоб ви дивилися, як я файно це роблю, яка я молодець. Але що вийшло?
Телефон мені сказав: "До побачення, українське телебачення", і вимкнувся. Тому часто ви в мене питаєте, <laughs> чому я є відео, які раз і закінчилися. А от по цій причині: телефону не вистачило місця, і воно виробилося. А доснімати якось на наступний день вже немає або можливості, або. Тому так і виходить. Ну все, у нас тут чистенько. Зараз Юру сфаланю, щоб він пофарбував їх вапном. Ну, ти дивись, що воно робить. Емка! Ой, ти, будя, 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 будя. <laughs> Тихдимський конь. Ух, я тебе дам. Ей, ти ще й бодаєшся? Ти ще й бодаєшся? Аферістка мала. Ну все, тепер вам покажу. Тепер нарешті завершу відео.